Соловеєчку сладку, сладку, чи була вже ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак сіють, ось так, ось так, ось так сіють мак. Соловеєчку сладку, сладку, чи була вже ти в нашім садку, чи видав же ти, який смак, ось так, ось так, ось так виріс мак. Соловеєчку сладку, сладку, чи була вже ти в нашім саду, чи видав же ти, як мак, ось так, ось так, ось так рвуть мак.
Чому ми так не любимо себе? Чи українцем бути непрестижно? Якщо у твоїх жилах кров тече, то похвалися родом так, щоб було видно, що мовою своєю дорожиш і не ховаєшся за плечі чужоземців. У цій землі прах предків ще лежить, а нинішні нащадки рідні серцю. Плекай свій рід і націю свою, ти чистим помислом і мудрими думками, а рідну мову, мов ясну зорю, збагачуй тільки добрими словами.
Ну хто вам скаже, любить чи не любить, як не ромашка в рідному селі? Тут рідне все, і серце так голубить, що сили наберешся у землі. Тут рідне все і близьке аж до болю, що хочеться скотитися сльозі. Терниста стежка, що веде у поле, струмочок лолинець біжить удалині. Мої ромашки квіти польовії, ніхто не сіяв вас, а ви вже розцвіли. Мої ромашки квіти польовії, ніхто не сіяв вас, а ви вже розцвіли. В голівках ваших сонечко так гріє, а пелюстки розказують люби. Люби цей світ і долю незбагненну, коханого, що ходить поруч десь. Люби цей світ і долю незбагненну, коханого, що ходить поруч десь. Бо все це ти даруєш, рідна земле, що Богом створена спокон віків і днес.
Ой, за гаєм, гаєм, сонечко сідає, біла птаха присипляє пташеня своє.
Ой, за гаєм, гаєм, там сопілка грає, і чарує, і чарує серденько моє. Ой, заграй мені на сопілочці, хлопче кароокий. Ой, заграй мені на сопілочці, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілочці, забери мій спокій. Ой, заграй мені на сопілочці, хлопче молодий. Ой, за гаєм, гаєм, місяць пропливає, розсипає, розсипає зорі росяні. Ой, за гаєм, гаєм, там сопілка грає, і чарує, і чарує серденько мені. Ой, заграй мені на сопілочці, хлопче кароокий. Ой, заграй мені на сопілочці, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілочці, забери мій спокій. Ой, заграй мені на сопілочці, хлопче молодий. Ой, заграй мені, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілочці, хлопче кароокий. Ой, заграй мені на сопілочці, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілочці, забери мій спокій. Ой, заграй мені на сопілочці, хлопче молодий. Ой, заграй мені на сопілочці, хлопче кароокий. Ой, заграй мені на сопілочці, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілочці, забери мій спокій. Ой, заграй мені на сопілочці, хлопче молодий.
Село. Як манить воно полями зернистими, барвистими лугами. Це моя земля, де кожний куточок свій, рідний, знайомий і милий простір людської душі. Ось ідеш полем серед синіх волошок, бачиш усю його красу, чуєш спів соловейка і розумієш, який чудовий цей світ. Світ мого дитинства. Чому останнім часом він почав змінюватись? Зовсім не тому.
що дивлюсь на нього уже не дитячими, а дорослими очима. А тому, що село для наших дітей не є таким рідним і близьким серцю. І не знаю, як пояснити їм, що цей куточок на землі, який я називаю маленькою батьківщиною, наблизився до них, не відійшов у небуття. Це хвилює мене, бо не байдуже мені доля свого краю. І свої переживання я хотіла донести до вас. Це й було метою мого маленького проекту. Адже батьківщина кличе до себе голосом мами, маленькою пасікою, доглянутим садом батька, кружлянням лелеки над хатою, дзвіночком отари, що йде на полонину, спокоєм задумливого струмочку, в якому купаються промені зорі, зажурливими берізками, прохолодою літньої місячної ночі, щоб тільки було куди повернутись. Нехай зустріне село моїх дітей через багато років своїми обіймами вітру, посмішкою білих польових ромашок, поцілунком теплого дощу. Нехай подарує галузку бузку, зігріє теплом батьківського дому. І тоді зрадіє пролісок у саду, і буде кому рахувати літа зозулі, посміхатиметься сонце. І в моїй уяві постає село багатим, багатим не на гроші, а на людей.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.